Чи не шкідлива гостра їжа? Це дивлячись, яка гостра. Якщо сильно, то шкідлива. В країнах, де звикли до гострого, там шлунок заробляє товстий захисний шар слизу, який зумовлений генетично, ніж в нас. Епітелій в роті людини має больові рецептори, які пристосовані до гарячого та гострого. Стравохід, шлунок, кишківник, больових немає, є тільки спазми. В наших умовах це долька чесника, цибульки, суміш перцю, куркума, хмелі сунелі з м'ясними стравами та салатами, але багато не з'їдати, бо посадиться підшлункова. Часті панкреатити – це людина цілий день працювала, прийшла додому, насмажила цибульки на сковородці, поїла, гострий панкреатит і стаціонар. Всьому треба знати міру. Наслідки сильно гострого – це прилив крові, збільшення артеріального тиску, навантаження на серце, збільшення кислотності, загострення гастриту. Не можна гостре при язві. Якщо знижена кислотність, то трішки гострого простимулює соковиділення, допоможе перетравити їжу. Від гострого дуже часто печія.